Борчиня Оксана Лівач їде на Олімпіаду в Париж. На європейському кваліфікаційному турнірі в Баку вона поборола чотириразову чемпіонку Олімпійських ігор Марію Стаднік. Це колишня українська атлетка. З 2007-го вона виступає за Азербайджан. Також брала участь у турнірі ще одна представниця Львівщини Манола Скобельська. Борчиня зупинилась за крок від здобуття ліцензії. Поспілкувалася з обома атлетками Алла Васьковська.
Ліцензія на Олімпіаду вдома. Доторкнутись до історичного здобутку прийшла тренерка і подруга Оксани Тетяна Кіт.
Щоб і в Парижі була золота. Тут срібна, там золота.
От вона перемогла, і я дивилась на неї, на ті емоції, як вона оце стрибала. Я їй кажу, ти як якийсь супергерой, як Ксена, <laughs> принцеса воїн.
Мене просто накрило. Я в той момент навіть не контролювала свої емоції. Скільки праці, скільки тих всіх випробувань довелося пройти, напевно, це все воно так в один момент просто вихлеснулося.
Марія Стаднік – десятиразова чемпіонка Європи і чотириразова переможниця Олімпіади. З нею Оксана тривалий час тренувалась в одному залі у Львові. Пригадує, тоді досягненням було просто зробити вдалу дію проти Марії і заробити бал. Проте зараз атлетки не спілкуються.
Я виросла на ній, ну, тобто вона давала мені той, вона була таким тягачем, таким локомотивом, за яким я тягнулася. А зараз ми виходимо на змаганнях і разом змагаємося, і я ще в неї перемагаю. І я розумію, що я до цього прагнула, я до цього йшла дуже довго і працювала над цим.
Оксана ще ніколи не вигравала у Марії Стаднік. Всі п'ять їхніх сутичок були програшні. Цього ж разу на домашній арені суперниці з рахунком 2-0 на її користь Лівач за 10 секунд до завершення сутички зробила чотирибальну дію, і зустріч завершилась достроково перемогою Оксани 4-2.
Oksana Livach with a double.
Вона змінила історію вільної боротьби. Всі ж думали, що Маша, ну, по суті, непереможна і що вона от це, але виходить, що Оксана сильніша і головне вірити в себе. От, вона приклад такої наполегливості.
Просто виходила боротися. От. І, власне, можливо, і це мені дозволило відпустити ці всі якісь минулі там поразки над нею чи ще щось, що там було, ну, до того. Я просто вийшла боротися і боротися до кінця, до останньої секунди.
Мала шанс здобути ліцензію ще одна львівська борчиня – Манола Скобельська. У збірній вона замінила Тетяну Ріжко. Манола перемогла суперницю з Литви, а далі здобула вольову перемогу у сутичці з дворазовою чемпіонкою Європи болгаркою Мімі Христовою.
Доросла боротьба відрізняється від такої молодіжної, і багато титулованих спортсменів, поборотися з ними, побачити, що в принципі нічого такого там немає страшного, що можна зі всіма боротися, всіх можна вигравати і впевнено заявляти про себе, бути лідером.
За крок до ліцензії Манола все ж поступилась більш досвідченій суперниці. Зараз вона готується до молодіжного чемпіонату світу. Оксана Лівач натомість розпочне підготовку до своєї другої олімпіади. Нагадаємо, минулого разу в Токіо вона стала п'ятою. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».